Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Mitsubishi Pajero Wagon. Автівка у нас восьмого року випуску, обладнана трьохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, системою повного приводу. Автівка в нас офіційна, купувалася в Україні з пробігом даного автомобіля двісті тридцять дві тисячі кілометрів. Ціна її одинадцять тисяч триста дев'яносто доларів, додатково встановлений газ, противотуманні фари. Гума в нас дев'ятнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на зеркалах, автівка повністю вся потонована. Також автомобіль в нас має задні парктроніки. Далі по салону. Чудовий доглянутий салон. Шкіра в нас біжевого кольору в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, обладнаний люком. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Потім карти переднього ряду дверей жодних нарікань немає, електрорегулювання передніх сидінь, мультифункціональне кермо, управління газом та світлом, клімат-контроль багатозонний, мультимедіа, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк. Ну а всі актуальні е, пропозиції з'являються у нас на сайті Autopark.ua.